ЗСУ ведуть свою війну, суспільство веде війну, допомагаючи ЗСУ, да? А влада думає про своє, як зберегти владу, тому що влада дасть не тільки капітал, а тепер для них втрата влади може бути втратою і особистої свободи, тому що вони розуміють, що їх будуть доганяти, якщо влада поміняється. Так? От за все це те, що вони зробили. І вони думають же ж категорію 95-го квартала. Да, вони живуть від КВН до КВН. От є тема, ми розробляємо тему, пишемо, якби там, що там в КВН є, там, візитка, розмінка, домашнє завдання. Да? От, і вони оце ж так же ж живуть. І у них якби плануються інформаційні хвилі. Да? Собрали там у Зеленського Єрмак, Міша Подоляк і кажуть, ну що, який там, яку слідуючу тему продвигаємо? І от дивіться ж, які вони були теми. Починаючи там в 23-му році там були теми, там, типа, ми егегей, ми переможемо, да, там, після переможної осені 22-го року, там, типа, наші бригади, наступ, там, то сьо. От, потім, коли це все не пішло, вони намагалися зробити що? Зробити стрілочником Залужного, випустили там всяких мар'янок, там ще щось. От, якби Зеленський проявляв невдоволення там планом мобілізації, там, типа, ще щось, ще щось. Ця тема не зайшла. От не зайшла ця тема. Все, давайте думати іншу тему, інший КВН, нова тема. Да? Нова тема була план оцей з 10 пунктів. Довго його розжовували, робили 10 пунктів, да, там, типа, не пішло. Потім давайте саміт. На саміті влітку будемо тільки 3 пункти просувати, але саміт наше все. І всі, от вся інформаційна хвиля, ми готуємося до саміту, ми майже готові, ми там на 75% готові, вже 100 країн, вже 101 країна, вже 102 країни. І кожен раз, кожен раз оце нагнітання теми, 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 потім бумс, і саміт там провальний, твою дивізію. Давайте готові ще що? Ми готуємо план перемоги. Тобто новий план. Ми готуємо план перемоги вже, щоб те вже ж забули, все, відмовились від того. Ну, вони ще поносили, що буде саміт 2, але щось воно не виходить з тим самітом, а треба нову тему. Тобто новий КВН треба. От, щоб пішла щось в зал пішло. От, план перемоги. І ми вже пишемо план перемоги. Ми вже наполовину написали план перемоги. В плані перемоги, як виявилося, всього 5 пунктів, але ми 2 місяці писали ці 5 пунктів. Це те, що там можна написати, ну, методом мозгового штурма там протягом там, ну, одного дня. Да, зібрали якусь фокус-групу, умовно, експертів, да, давайте напишемо планчик. Ну, накидали планчик за півдня, ну за день. Ну, за день це з двома кавами перервами, з трьома перекурами. Потім Ну окей, скажуть, ну там же ж, блін, в 3 пункти ж були додатки, твою дивізію ж, додатки, ну додатки, ну дайте там, які додатки там, типа, яке озброєння потрібно, то я думаю, що воно в ЗСУ вже було там ці, ще з часів Залужного, не то що Сирського, а що нам потрібно для перемоги, да? Ось скільки патріотів, от скільки атакамсів, от скільки снарядів, а от скільки там F-16, да? От це все є, дайте там. Ну окей, там, ну не 3 ж місяці готувати оці додатки. Це що у нас наскільки безпорадний генштаб? Не вірю. Тобто це просто було, вони колдували, да? Вони там типа нагнітали, то що це ж інформаційна хвиля, вона ж по законам жанра должна розвиватися. І там дійсно треба казати, ой, ми тяжко працюємо, вже з 5 пунктів аж цілих 1,5 написали. Там ви що, ми вже близькі к написанню плана, там типа, а ми, боже, коли ж вони сплять, бідняжечки. І все, тобто, і все цей план він повіз, а він ніде <laughs> не произвел впечатлення. Мало того, вони його привезли тут, прочитали в Верховній Раді, там тут теж якби нікого не здивували. Вони що зробили? Вони по областям розіслали обласні військові адміністрації, почали головам громад забивати гвіздки, що тепер ви ж в кожній громаді треба ж провести сесію, яка підтримає план миру і скаже, що да, мало того, в кожній же ж громаді є же ж партнерська громада, там, ну, у Сумських є там обов'язково в Польщі якась гміна, це обов'язково, і там плюс десь в Німеччині.
А на сесіях сільрад не розглядалися плани, мені цікаво.
Що-що?
На сесіях сільрад не розглядали плани?
Як? Так, на сесіях же сільрад.
Не голосували?
На сесіях ОТГ, об'єднаних тергромад, сільських, міських, ну деякі міські там, як в Дніпрі, там, ну, просто не зібрали таку сесію. А десь, ну, уявляєте, сільська територіальна громада, яка залежна від обласної військової адміністрації, від їхньої там допомоги, ПДФО зараз просіло, і їм просто дзвонять і кажуть, провести таку сесію, такі пункти, отак проголосувати. Тобто темник скидають. Ну, голова сільради думає, ну на що я буду там ссоритися зараз з військовою адміністрацією, дзвонить депутатам, каже, ну хлопці, я розумію, що дурня, всі ми розуміємо, але давайте вже цей прогиб зробимо, тому що там, ну мало ли там, типу, хай, ну навіщо там. І всі сміються, мало того, мені там половину в лічку пишуть, там, типу, Вітя, уявляєш, <laughs> блін, яка придурь, вообще, блін, вони сумасшедші. От, ну ми, типа, збираємося, щоб не підвести там голову сільради, там, типа, да, всі голосують, обласна, Сумська обласна рада У неї дві провінції, якби побратимські, да, це Любуське воєводство в Польщі і провінція Мугла в Туреччині. То вони мало того, що сказали, що ми одобряємо самый лучший в мире план Зеленського миру, це класно, і закликаємо вас, наших там бойових партнерів, щоб і ви в Муглі в Туреччині зібрали те, я не шучу, щоб зібрали теж муглянську якусь, не знаю, рада, як у нас у них називається, або сеймик в Любуському воєводстві зібрали, і щоб вони теж сказали, нам дуже подобається план Зеленського, ми просто в захваті. На що воно може повлияти? Ну, по ідеї, якби по-людськи тормошить громадську думку. Так я кажу, є інші методи. Ви просто випустіть цих всіх депутатів, в тому числі чоловіків, яким немає 60 років, да, випустіть їх туди, ну, якісь поробіть їм візити, хай вони поїдуть в Любуське воєводство, там перехватять там, типа, якоїсь зубровки польської, да, там, типа, і покажуть знову ж фоточки, щоб наш сільський голова, от дивись, каже, от бабка плаче, або ось відосик, як бабка плаче, то, що її забирають, діти забирають, а вона тут прожила 80 років, тепер її увозять, вона тепер ВПОшник. Давайте нам донати зараз срочно і кажіть там всім, щоб проголосували, там вони там. Тобто через людські відносини, а не от через це все. Але це ж на серйозі було, це, ну, <laughs> це вже з пісні слов не викинеш. І от вони відіграли повністю цю інформаційну повістку, закінчивши дурньою абсолютною, да, голосуваннями цих сільрад. От, і тепер потрібно, ця закінчилась. Якщо закінчилась одна інформаційна кампанія, вони знають, що потрібно починати іншу. І ось вони почали іншу кампанію. Це тепер називається там, типа, план єдності. Так, план єдності ми казали, там перше, да, ми ж от, з Олександром Близнюком, що перший пункт плану єдності має бути там, типа, Володимир Олександрович каже, зніму Єрмака і уволю 5-6 ефективних менеджерів, наберу нових. От, друге, там, зроблю уряд національної єдності, поборю корупцію, там, типа, от це ми скажемо, да, це план ще прям. От, чи воно вийде зняти у Зеленського Єрмака, хто зна, хто кого зніме, да, там, типа, хто ким править, ми ж весь час саме більша загадка в українців, хто головніше, Зеленський чи Єрмак, да. От, <laughs> отут, да, там, типа, ну, Володимир Олександрович, докажи, що ти головніше, ну, не докаже. А вони туфту нам будуть впарювати. Тобто це те, що на лагерному слензі, та, те, що там студентам треба пояснювати, що значить слово туфта. От воно саме і значить, що ми там, типа, блін, парим там щось розказуємо, а насправді ми цього всього робити не будемо, тому що це туфта. От, ми говоримо про єдність, а насправді ми хочемо вбити там туди в єдність пункт, що там, типа, посилить безпеку і тих, хто не хоче хвалити Зеленського, мордувати.
От, кому нема 60 років, там 59,5 забирати на фронт, ну, от, щоб вони там, типа, не мололи дурниць, да, там, типа, якщо там це жіночої статі, там, типа, ну, <laughs> там, не знаю, там ще якось там їх, там, ну, щось з ними робити.
От дивіться, от в цьому всьому контексті дуже, мені здається, ну, конкретно простежується бажання влади провести вибори. Хоча я не можу зрозуміти навіщо, адже, в принципі, під час дії воєнного стану ніякі вибори можуть не проводитися. Нині діюча влада продовжує діяти. Діє той самий парламент, діють місцеві органи влади. Те саме відбувається і з Офісом президента, самим президентом, і з українським парламентом. Все. Я так розумію, що влада дуже реагує на рейтинги, на невдоволення людей, на ступінь довіри до суспільства, до виконавчих органів влади, взагалі до представників влади, до чиновницького апарату.
Так.
Дуже все це, ну, мені здається, впливає на суспільну думку. Особливо, коли ти дивишся на цифри бюджету, коли збільшується асигнування на державний апарат, коли навпаки на соціалку, соціалка заморожується. Особливо на тлі загального збідніння населення, курсу долара, інфляції, підвищення цін. Все це дуже впливає на рейтинги, звичайно. І мені здається, що саме це і є основним рушійним таким, і те, що спонукає владу до того, щоб зробити якийсь, от все-таки знайти якийсь елемент, можливо, лазівку, а можливо, прийняти якийсь певний закон, який дозволить провести вибори. Що ви думаєте?
Мало того, маю там інсайди, як вони це збираються зробити. Звичайно, коли от змоделюємо ситуацію, да, у Офісі президента вони не воюють, але ж чим же зайнятися треба, і вони моделюють якісь теж ситуації, що можна зробити. Да, там Єрмак з Подоляком там сидять, там по чарці п'ють і думають, окей, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити, якщо проводять чесні вибори, вже очевидно, що Зеленський програє. Тобто можна провести вибори президента, якщо умовити союзників і, наприклад, в Дії. Але чи визнають це легітимним вибором союзники і суспільство? Ну, суспільство, я думаю, точно ні. От, точно ні. Я точно вибори в Дії не визнаю.
І, мабуть, союзники теж, тому що і теж члени громадянського суспільства донесуть це всім, кому можна. Да? Я там якимсь своїм знайомим з університетів польських, наприклад, розкажу, що це не наш метод, тому що ми вже бачили, як вони ж мавпують з Кремля, як Собянін на дільницях набрав менше, ніж вона, ну, в русскому аналогі дії. <laughs> Да? Там чи ж він переміг там з шаленим розривом. І наші ж, звісно, теж ж так хочуть. Потім, якщо цей варіант не проходить, який? Не допустить головного конкурента, Залужного, до виборів. О, окей, як ми можемо зробити? Або взагалі зробити вибори по скороченій темі. І от вони що вони хочуть? Вони хочуть всього-навсього. Да, краще під час війни, хоча б президентський, парламентський якби не виходить, але президентський давайте от зараз там типа зробимо так, зробити теж путінський варіант, щоб умовно у Зеленського були конкурентами Арестович, там Бойко, Юлія Владимировна, ну і умовно якась там тетя Шура там з Одеського 7-го кілометра, да, там якийсь ще бомж там, ну, десь звідкись, да, з Південного вокзалу. От такі конкуренти, там, типа Зеленського, типа як у Путіна. Хтось пам'ятає чотирьох його конкурентів? Я нет. <laughs> Я та ніхто, я думаю, що
Ну, вони абсолютні.
єдиниці. Так само він хоче взяти просто з людей, яких ніхто не знає, або які викликають там, ну, неприязнь, Арестович, Бойко, да, там, типа, і сказати, от якщо ви не проголосуєте за Зеленського, стане Арестович, а і всі там, типа, швидко побіжать. Тобто не пустить основних конкурентів. Метод, метод. Але як це ж зробити? От, і от, наприклад, у них, ну от що у них викльовується, що, наприклад, у них там 23 лютого закінчується термін військового стану, да, а Верховна ж Рада його ж кожен раз голосує. А тут рази не проголосували, наприклад. Не проголосували, тобто військового стану він не продовжений. І кажуть, що а давайте швидко. Тобто війна війною, але офіційно, ну, військового стану нема. І вони кажуть, ой-ой, а давайте швидко, швидко зараз приймемо закон, який дозволяє вибори під час війни. Тобто і по іншій процедурі, не по виборчому, що по виборчому кодексу, да, там, типа, в парламент тільки закриті списки, і це тільки раз, а далі там, типа, наступний раз уже будуть там, типа, все буде по чесноку, да. І президентські. Проводимо в один день, парламент оголошує президентські, президент парламентські вибори. І, наприклад, в законі вони вносять норму по дуже скороченій процедурі, бо війна ніколи ж нам, да? У нас же довга...
Ну, це, я так розумію, вибачте, це може відбутися за один день, за один або 2 дні оце голосування, так?
Ні, ну але, скажімо, не, у нас же ж довга процедура 90 днів, а є коротка 60. А можна зробити коротка від короткої, 30 днів. Ось 30 днів і все.
І за цей час, типа, ніхто не встигне ні розкрутитися, ні створити штаби, ніде нічого, який Залужний буде там сидіти, йому скажуть, не пхайся в Україну. А там, типа, звідти він там не буде можливості у нього. І от таким от нехитрим способом через місяць вибори. Все, хлопці, там 24 березня там, чи 25 там, травня, ну, але вони тоді, виходить, там, що пізніше, да, там військовий стан відмінять, там, типа, хоп, і швидко, раз, провели вибори, все, ми легітимні. О, це сумнівна буде легітимність, звичайно, але принаймні такий план є. І я думаю, що з таким планом, от якраз вони бігають по союзникам і погоджують його, що там, типа, як же ж переговарюватися з Путіним, якщо він не вважає легітимним Зеленського? А так раз він знову легітимний. От, тому що союзники визнають, а куди ж їм діватися, визнають. І, по суті, це будуть вибори, на які там намагатимуться не пустити Залужного як основного конкурента. От, це перше. Хоча там я поздравляю, я вітаю Володимира Олександровича, там може генерал Марченко, генерал Кривонос вийти на вибори і все одно виграти. <laughs> Це легко, елементарно. Якщо не буде <laughs> Залужного. Ну, от, ну, може, як не з першого туру, то з другого точно. Тому що всім отут Єрмак, отут уже всім людям сидить. Оце буде якраз план <laughs> суспільства. Але, тобто вони хочуть, ну, провести це швидко. Або навіть якщо якось перемир'я буде, да, наприклад, там все, помирили нас по лінії розмежування, Зеленський оголосив це перемогою. Чому, а чому це перемога? Ну, тому що очевидно, що раз Україна є суб'єктом, вона не втратила незалежності, це і є перемога. Оголосять це нам такою перемогою. Хоча ми скажемо, так, стоп. Ти ж казав, при тобі території не втрачали, це тільки Порошенко втрачали, при тобі ні, а тут дивись, що. <coughs> От, а тут от при тобі ж втратили, і якби не зовсім це побєда. От, але так будуть оголошувати і так пробігти. Проте є ще один альтернативний план, де Володимир Олександрович говорить з союзниками як альтернативу, там, типу, якщо йому гарантують якусь його особисту безпеку, що він поїде в Італію на віллу свою, чи в Голлівуд, там купить домик і буде знімати фільм про незламного президента Боневтіка Зеленського, там цілий серіал. От, і якщо йому там це дозволять, то він готовий там пожертвувати своєю політичною силою, хоча його, звичайно ж, від цього якби, ну, відмовлюють. Або кажуть же, що давайте тоді, якщо Зеленський не йде на вибори, але хтось лояльний до Зеленського, щоб Зеленський знав, що його ганять не будуть, що це точно має бути не Порошенко, не Залужний, а хтось, хто тоді хтось. Ну, вони там іноді кивають, там, що це може бути Буданов, хоча я думаю, що Буданов може, якщо вони його навіть підтримують. Тут же Зеленський забуває ще ж про одне, що його зробив Коломойський, а тепер Зеленський відрікся від нього. <laughs> Так само там Володимир Олександрович, Що якщо ви захочете піти, і хтось скаже там, типу, Вова, я тебе пальцем не трону, не обіжу, не факт. <laughs> От. Так що ми про цю команду просто знаємо, що вони, крім своїх інтересів, інших не мають. Слово вдячність їм не знайоме. От, так що, Володимир Олександрович, готовтесь, якщо що може бути і отакий варіант. От, тобто варіантів багато, вони пропрацьовують багато моделей. Що буде, якщо так, що буде, якщо так, що буде, якщо так. Вони ж теж думають, ага, Подоляк думає, так я позаштатний радник, хто мене може вкусити? Ну, получав я в пухлі конверти, це ж ніхто не бачив, він же ж офіційно ж не працював десь, він не є службовцем там Офісу президента, він поза штатом, він просто, ну, типа, волонтерить. Три роки вже, а що, так можна теж. Ну, ми ж розуміємо, що, значить, йому в конверті приносять, але він скаже, ні, не було цього, я там, типа, всю жизнь копив, щоб потім 3 роки волонтерити. От, Єрмак теж документів ніяких не підписував. От, якщо що, будете сажати, ну, кого? Замовників, да, ті, хто тендера оголошували, проводили, блін, там, типа, ну, все, тих там сажайте, а Єрмак причому. От. <clears throat> Тобто будуть якісь там рубати, пилять хвости, щоб десь на них ніхто не вийшов. Тобто вони пропрацьовують і ці варіанти, але ідеальний варіант залишиться при владі. А залишиться при владі на 5 років ще Зеленському, а потім поміняти взагалі Конституцію в ідеалі, зробити парламентську чисту республіку, ну як в Грузії, да? І потім ще там в парламент вибиратися безліч разів, якщо ввести тут режим, типу як у Угорщині Орбана. Ось про що мріє Зеленський. Він мріє бути в Європі як Орбан. От. Оце, щоб ми знали справжню мрію Володимира Олександровича.